Beautiful things that I've got.
Про секретні складники супу з секретних складників.
Ну що, готові дізнатись? Поїхали. Дивіться, граючись, використовуємо цю техніку. Підходить вона діткам від 3 років. Використовувати її буквально 2 хвилини на день 3 рази. Використовуємо її без насилля над дитиною. Це дуже важливо. Краще ви будете довше процедуру цю розтягувати на тижні, на місяці, аніж ви просто будете її дитину мордувати. Дитина лягає, придумати можна будь-яку гру, там, не знаю, в рибалку якусь чи в ще щось. Дитина лягає на спину головою до вас. Ви просите дитину, ви берете чи серветку, чи перчатки і просите дитину дістати язичка. Ви дістаєте язик, тримаєте його, фіксуєте його серветкою, бажано серветкою такою дуже плотненькою, для того, щоб було вам зручніше. І потрошечки починаєте відтягувати язик. Ось таким чином. Відтягнули чуть-чуть, порахували до 5, відпустили. Все, залишили дитину. Знову щось погралися, підійшли, потягнули за язичок, порахували до 5, відпустили. І таким чином на протязі дня ви можете використовувати цю техніку, яка дуже класно сприяє відновленню тонусу язика.